Життя йде і все без коректур, і час летить, не стишує галопи. Давно нема маркізи помбадур, і ми живемо уже після потопу. Не знаю, я що буде після нас, в які природи обереться шат. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось. Лишити по собі, а ми нічого пройдемо, як тінь, щоб тільки неба, очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде і все без коректур. і як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, Розрій не бійся, бо вони, як ліки, не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони, як ріки, людині бійся душу шукати, бо в цьому стратиш, то уже навіки.